Це є перша така школа комунальна, яка збудована за останні 20 років в нашій країні. А ми гордимося тим, що в Тернополі унікальні заняття з вітрильного спорту, які теж є єдині комунальні форми власності в Україні. Сьогодні тут займається майже 200 дітей. Сподіваюся, що кількість буде зростати, тому що ми бачимо кожного дня бажання дітей і їхніх батьків, щоб діти займалися тут на воді. Важливо те, що під час війни ми це змогли зробити без використання бюджетних коштів. Я хочу подякувати компанії «Креатор Буд», тому що це було зроблено за їхні кошти, це їхній внесок для розвитку міста, і це дуже гарний приклад соціально відповідального бізнесу.
Що відбувається в нашому місті, цікаво, то ми стараємося завжди долучитися. Але оскільки це унікальний проект, проект, якого ніхто ніколи не реалізовував фактично в Україні, тому нам наспало на думку долучитися і його зробити.
Це вже є європейський варіант. Нам не буде соромно, коли до нас приїдуть з-за кордону наші спортсмени інших країн, показати то, що є в нас, в яких умовах ми можемо запросити їх завжди до нас на змагання.